Унікальний човен прибув до берегів Київського моря у Вишгороді. Науковці Житомирської археологічної експедиції виготовили його за старовинними технологіями та вирушили у експедицію річками Уж, Прип'ять та Дніпро. Все це для того, щоб відтворити прадавній шлях із варягів у греки. Зустрічала експедицію Галина Камінська.
Човен Добриня повільно та плавно прибуває до берега. Тут вже натовп людей. Плавців зустрічають бурхливими оплесками. Жителі Вишгорода фотографуються на фоні човна. Експедитори говорять, мандрівкою задоволені.
Особливо сьогодні на фініші просто чудово. Дуже погода нам сприяла, всі, всі сприяли, всі були обізнані.
Плавання тривало кілька днів, прямували від Коростеня до Вишгорода. У давнину це була частина відомого шляху із варягів у греки. Багато століть тому він з'єднував Київську Русь з Візантійською імперією. Тепер пройти його вирішили співробітники Інституту археології.
Ми довго, скажімо, працювали над цим маршрутом, довго працювали над варіантами його, над вдосконаленням човна. І от, власне кажучи, сьогодні ми фінішували.
Науковці відтворили не лише стародавній шлях, а й човен. Його будували майже три роки за тими ж мірками, що в давнину. Єдина відмінність – розмір човна. Він менший, ніж будували наші предки, але не менш міцний.
Основа виготовлена з тополі, а оці борти нашивні із осики.
Ми намагалися прослідкувати, чи можливо подолати цей водний шлях саме на такому типі водного транспортного засобу. Це ладья, це наборна конструкція з нашивними бортами, яка розрахована на достатньо велику кількість пасажирів.
Човен Добриня після прибуття на березі стоїть недовго. Після численних фото з ним розбирають та відвозять до Вишгородського заповідника. Щоб побачити його змогли всі бажаючі.
Наші відвідувачі до середини червня зможуть спостерігати цей човен, репліку, зразок того, як наші пращури пересувалися і здійснювали великі такі експедиції водою.
Але експонатом човен буде недовго. В червні його знов спустять на воду. Тепер науковці планують здійснити на ньому подорож до Чорного моря. Галина Камінська, Владислав Липинський, інформаційна агенція «Погляд».